Обана, пацани, Олежка вже під'їхав. Сьогодні ми що робимо? Їдемо по слідущу тачку. А даже, можливо, дві. Да, Олежка?
Добре.
Сука.
Добре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Оба, що там?
Е,
Королку ще не показував.
Королка. Е, дві з половиною королка.
А ну-ка, поки маємо. Дві з половиною зразу.
Перекупом продає.
Перекуп. За дві з половиною.
Є якісь такі.
Блядь, за дві з половиною надо таке брати.
Ну, але. Але все одно, коротше, цікаво.
Даже. Бо тут так коцнута вона. Вона вся перешпакльована, перейобана. Плюс скриті номера. Я думаю, там пробіг скручений.
Будемо дивитися, коротше. Але моніторчик, <laughs> чекай, моніторчик, видно, бля, видно, видно.
Ну зато є моніторчик і чехол на руль.
І чого на руль.
Показуй ще беху, може.
Пробіг двісті сорок. Е, є ще одна беха цікава. Ні, це, це буде вечором, хіба поїду на нею за нею.
Оця?
Угу.
Це вона?
Угу.
Блять, ну варіант хороший. Ну? Рома казав, вообще такі гроші можна знайти прям корито-корито, але з нормальним мотором і продати просто дорожче, заробити більше бабок, знаєш.
Ну.
Але оцей мотор теж нормальний. Я так думав, сто двадцять коней, воно...
Їх хватає для машинки.
Воно, воно, блядь, хватає навіть, щоб боком єбанути. Типа люди таке будуть брати, тим більше на зиму. В нас ще час є, два місяці, поки сніг <laughs> випаде в Гданську.
Ну, поки що не випаде, є час. Сильно сильно дрів корчі, але все одно це буде непогана машинка, щоб доїхати на роботу і там десь часами дати з друзями боком. Поїхав на огляд. Ага. Можливо, вона була, непогано ніби.
Ну вона стояла.
Влад, фаркоп є.
Вона стояла, моніторчик виїжджає, кстати, ніхуя собі.
Ну, фаркоп є.
Ну, ну оце плюс, тому що його як мінімум можна за п'ятсот злотих продати вже. Ну, бампер вйобаний, тут аж шпахльовка відпадає.
Що на огляд Тойоти. Ага, дюргання е, працює.
Напевно, не работає.
Сама машинка така непогана ніби. Є по ній якісь мелочі до роботи.
Ну, слухай.
Але по ціні вона досить непогана. Помальована донечка, правда, але непогана ніби.
Ну, вона стояла. Коротше, пацани, подивилися ми на ту королу.
Просто погано.
Там отак палець знизу запихаєш і в салон зразу попадаєш.
Ні, ми знімали, що вона буде дуже сильно гнила, але то, що там буде мотор е, під заміну, бо він весь витікає, весь витік.
Там просто все в маслі. Я відкриваю оту кришечку потім, після того, як подивився мотор. Я відкриваю кришечку, пізда нахуй. Там просто такий згусток, блядь, чорний. Я не знаю.
Плюс там ще щеплення нема.
Щеплення нема <laughs> нахуй. Я на ній проїхався, охуєл. Як ви могли зрозуміти, Тойоту ми не взяли, тому що вона була повністю гнила. Зараз ви можете подивитись на відео. До того там були проблеми з мотором. Весь мотор був в маслі. Мотор нерівно ходив і взагалі не було щеплення, тому ми вирішили не брати цю машину, а до того він взагалі не хотів торгуватися. В цей день у нас ще було багато дуже варіантів, тому ми вирішили зразу на них їхати і дивитися.
Коротше, що ми, ми дивились, напевно, на машин тридцять.
Тому зараз їдемо до Кашуба, до перекупа по тачку.
Нас занесло аж в Пуцьк.
Аж майже біля Хеля.
Від, від Гданська, да, майже біля Хеля. Ну нічого, будемо бачити, зараз їдемо по аудіошку два нуль Т Д І А три вісім П. Е, або Mercedes два і два, ну насчет два і два тих не знаю, там компресор, по-моєму, стоїть, ні?
Або Мерседес. Вроді да. Вроді, якщо не помиляюсь, да.
Е,
Коротше, е- огляд. Приїхали на огляд Volvo ві п'ятдесят. Дивимося.
що я понял.
Дивись, хай приходить, запускаємо, дивимося, що там. Так, так то вона жива. Є якісь підтертості. Владик, підтертості. Тут все гарно, гарно. Тут все ржавчина.
Подивились ми на пару машин. Були Audi A три вісім P, Mercedes C, Audi A шість C шість, B M W E тридцять дев'ять. І все це були трупи. Тому ми вирішили їхати ще далі. Був хороший варіант Volvo. Продавець писав, що там затканий Д П Ф. Тому ми вирішили підключити до комп'ютера і поняли, що там проблема з турбіною. Тому такий варіант нам не підходить. І ми поїхали дивитись далі. Пасатіка.
Пасатик зараз покажу вам фотографію, можливо. Е,
А ну, давай. Така от хуйня. Да, конечно, тут тряпка, тут нема мультимедіа нормальної, руль хуйня теж. Плюс матеріал з руля хуйня. Коротше, ну такий він. Але стоїть за шість дев'ятсот, два нуль Т Д І. Все як має бути. Але то, що мінус, це рік дві тисячі п'ятий. І пробіг триста шість тисяч. А в них є вада фабрична така, що вони затираються при триста тисяч. Тобто на це треба звернути увагу, плюс будемо звертати на те, щоб ручник работав. Кстати, задній, тому що задній ручник в них, типа, найобується жорстко.
Задній.
Можеш, можеш їхати.
І ти знаєш, що це?
Можеш їхати.
І треба буде подивитися обов'язково, як е, виглядає бляхарка. Щоб вона не була прям підфарбована на Т вісім.
Да. Да. То, щоб мотор нормально ходив. Ну він каже, що мотор вроді нормально ходить, тому...
Кажу, мотор хороший, добре ходить, кажу, що машина реально гарно виглядає, там ще диски гарні. То що диски, я думаю, якась молодь за неї десь більше бабла. Коротше, е, по пасатіку, що вам скажу. Йому просто жопа. Цінник ходить. Е, він не димить. Але. Хоча. А ну трошки дай газу, Влада.
Ручник тримає.
Ручник тримає. Але такий, коротше, він гарно виглядає, але на фотографія тільки. Тому.
Подивились ми на цього Passat, він був трохи підубитий. Мотор ходив вліво-право, тобто там подушки до вим'яни теж були, е, пластики якісь повідвалювались, е, там був мох на шибах, е, ну і в загальному стан Passat був дуже поганий. Тому цього дня ми нічого не купили, але вже на слідущий день ми поїхали і дивіться, що було далі.
Так, тепер дивимося ми на Mitsubishi Lancer.
Тут дивись, це не це не. А, диви. Шпакльовка.
Ой.
Спитати.
Ну. Mitsubishi.
Скільки йому предлагаємо? шість двісті?
шість.
Якщо, якщо, слухай, якщо воно...
Як бачите, на Mitsubishi Lancer ми теж подивилися, але там був дуже поганий стан технічний. Ми підключили до комп'ютера і поняли, що його нема сенсу брати. Також він був трошечки гнилий і він нас взагалі не зацікавив. Але ми побачили нове оголошення, яке було виставлене пару хвилин назад, і ми поїхали по Citroen. Він був досить низькій ціні, він був виставлений за сім тисяч вісімсот злотих із-за однієї вм'ятини.
Короче, пацани, купили ми Citroenчика це п'ятого. Ексклюзив, масаж жопи, вся херня. І не работає в нас ручник, блядь.
Він не работає реально.
Зразу же після покупки цієї машини в нас поламався ручник, тому що ми провіряли, він працював. Так само в нас впала пневма. Вона в нас машина не піднімалась взагалі, вона просто впала і лежала.
Ніхуя там пневма. <laughs> Джип. Не работає, бля, ручник, йобаний сир.
Вона не работає, короче. Короче, лежить Citroenчик. Як ліг, так і лежить. Не знаю, що сталося з ним. Але лежить повністю на пузі. Трошки йому бракує до пуза. Не знаю, що буду робити поки що. Продавець, там де ми купляли його, не бере телефона. Хз, хз, хз. Будемо бачити.
Що, ми купили, короче, тачку таку. Спочатку були проблеми з пневмоподвіскою.
Е, вона вроді, блядь, якось направилась. Е, друга проблема — це ручник. Пацани, що ми провірили, коротше, зробили діагностику на комп'ютері. Комп'ютер показав, що це моторчик е, ручника. Е, що там ще? Ну, тут всякі ошибочки по масажу сидінь.
Ручник зробили ми в сані, обійшлося нам це в двісті злотих, там треба було поміняти моторчик, а на рахунок пневмоподвески посередині машини був лопнутий шланг, через який виливалась жидкость. Зробили ми вже це самі, машина знов почала качати жидкость і підніматися.
Коротше, зараз їдемо її миємо, робимо фоточки і виставляємо.
Підсумовуючи про цю машину, незважаючи на такі проблеми, як пневмоподвеска, вмятина і проблема з ручником, ми все одно окупилися. Купили ми її за сім тисяч триста п'ятдесят, на паливо витратили сімдесят дев'ять злотих я, сімдесят дев'ять злотих Олег, сто сорок злотих за оголошення, п'ятдесят злотих дополнительні, е, видатки, триста злотих ми заплатили за przegląd технічний, діагностика сто злотих, двісті злотих за ручник, вклали ми в неї дев'ятсот сорок вісім злотих, а продали за десять тисяч двісті. В окупі ми на тисячу дев'ятсот два злотих.
Чилим.
Тепер давайте по порядку. Побачили ми оголошення про B M W E сорок шість, двохлітровий дизель, дуже хороші комплектації, там стояв М-бампер, люк, е, Harman Kardon, кожаний салон, автомат. І вирішили зразу поїхати по ту B M W. Е, була вона в досить хорошій ціні, виставлена за три тисячі п'ятсот злотих. Поїхав по цю машину Олег без мене, тому що я був зайнятий направою Opel Signum. Я там міняв турбіну на парковці без підйомника і професіональних інструментів.
Władzio odkręca dziesiątkę, czy tam trzynastkę. <laughs> B M ucięło. Ja pierdzielę. Nawet go nie widać. Ja cię kręcę. <laughs> Idzie ta trzynastka? Nie. Nie idzie? Ja, jeszcze nie. Ja pierdzielę. Władzio ucięło.
Купили ми І сорок шість на армійських глазках.
Один, один.
Взяли, купили Е сорок шість в стані середньому, але в автоматі. Не працюють деякі елементи в машинці, але так то машинка по, по порządku, кожа, рожа, всі діла, але ти молданське.
Технічний стан цієї машинки був в хорошому стані, окрім одного момента. Знизу торчав фільтр палива, який при наїзді на лежачий поліцейський просто видьоргувався і виливалось все паливо. Окрім цього, стан візуальний був трошечки середній, із-за того така ціна низька, е, не було ноздрей, була стукнута ліва дверка, тріснутий бампер і вона була чуть-чуть гниленька.
Teraz co? Mamy najłatwiejszy dostęp do turbo. Eee, bo problem był, żeby wyjąć to wszystko. Rozkręcić, tam jest śruba taka na dole. I kurde, musieliśmy to wszystko odkręcić. Teraz tą śrubę na dole można odkręcić. Wyjmujemy turbo, czyścimy przewody, montujemy to i mamy po robocie. Nie wiem, może do dwudziestej drugiej damy radę to wszystko zrobić. No, lecimy.
Після того, як ми поміняли турбіну на Opel Signum, мені позвонив Олег, що в нього виникла проблема. Якраз таки на лежачому поліцейському, як він їхав, в нього видірнувся оцей фільтр палива і вилилось все паливо. Тому ми з пацанами зразу же під'їхали і почали розбиратись, що до чого.
Блять, пхаєм, пхаєм.
З'їдь на бік, з'їдь на бік, з'їдь на бік.
Нахуй він прямо їде.
Ти раз подумав, що це механіка, поняв, блядь.
Та давайте до заправки так, блядь. Давай, давай! Та давай до заправки!
Давай.
Єбанутись.
А машина ззаді. Другу передачу втикай, заведеться. Посмотри на остановку. Чотири літри ушло отак, нахуй.
Блять. Я не можу. Мерседес ciągnie B M W. Nic dziwnego w sumie. Hopa.
Чиназис.
Я хуєю.
Пізда. Єбать.
Поїхали по Опеля.
Як бачите, на моєму Мерседесі відірвався кусок Мерседеса, і ми вирішили попробувати на Опелі, але спойлерну, на Опелі теж не вийде, тому що не пасує кріплення, яке вкручується до бампера. Тому я подзвонив до свого друга, в якого така сама B M W E сорок шість, і він вже нас потягнув до е, автосервіса, до наших пацанів.
Próbujemy teraz na obrót. No a jak? B M W się rozmnażają. Patrzcie na to. Ja Ja nie mogę.
Хочу тільки сказати, що це все происходило в центрі міста, в Гданську. Була дуже погана погода, падав дощ, на B M W ще був дуже слабенький акумулятор. Не працювали аварійки, дворники. Із-за цього було ще важче їхати. А нам треба було поїхати аж тридцять кілометрів. Максимум можна їхати тридцять кілометрів на годину в місті.
Вже труп.
Труп. Вообще не пробували?
Да. Але прикольно.
Блядь, скільки тут народу, нахуй? Ну це просто піздець.
Візьміть в мене, візьміть мій акумулятор поставте.
Ебать, Олег, даю за руль, за оці всі плани.
Сюда!
Тут там отушка була, це просто насос, блядь, понял?
Воно проганяло топливо просто, та й все.
Стой, дайте Саню випустити.
Sprawdzamy.
Пару днів ми справляли ту B M W в гаражі, довели до хорошого стану, поставили ноздрі, зробили е, фільтр палива і вирішили проїхатись на ній.
Єбать вона шліфує, ніхуя! <laughs> Єбать вона похуярила! Але то jest szybkie, ty. <laughs> Ale zabawka dla
На слідущий день ми мали їхати до Варшави по Олега Audi A п'ять, але не все пішло так гладко, як могло би казатись. Ізначально їхали ми на Мерседесі, але по дорозі пропала мощність мотора і він сильно задимівся. Як оказалось, в нас вийшов із строя форсунок. Тому ми довго думали, що робити, але вирішили все ж таки поїхати назад до Гданська. сто двадцять кілометрів дороги, тому ми довго думали, чи оставляти машину там, чи ні, і вирішили поїхати на B M W.
Спочатку, як ви могли почути, я думав, що це турбіна, але приїхавши до Гданська, я трохи розібрав мотор і поняв, що там форсунок. Четвертий, е, переливав трохи топлива і з-за того воно димілося.
Koniec Mercedesa. Ja pierdolę. Turbina poszła.
Я вахую.
Ja w ахуї. Turbina poszła. Jesteśmy znowu w Gdańsku, jedziemy tego Mercedesa na złom. <laughs> O Boże. Możesz мені посвітити сюди?
Їхали ми по Audi A п'ять, е, аж за Варшаву. Оказалось, що там все в плачевному состоянии. Мотор просто е, був весь в маслі, знизу була охлаждаюча жидкость на асфальті. Ми ще подивились пару варіантів е, і поїхали аж за Радом, де переночували з Олегом і поїхали дивитись слідущу машину. Там же її і купили.
Що, на третій? А?
Ти
Давай. Сука, буксує тварь.
піздує пізда, нахуй.
Вона буксує, мразь! Нахуй ти буксуєш, блядь?
Блять, там поворот акуратно, нахуй.
Таке вровень, і хуй пойми, блядь, хто кого нахуй не може.
Бешку ми довели до дуже хорошого стану. Е, зробили на ній тисячу вісімсот кілометрів трасу. Плюс я на ній від'їздив, е, в порядку триста-чотириста кілометрів і нічого там їй не заважало. Вложили ми в неї біля вісімсот злотих і продали за чотири тисячі шістсот злотих. Також хочу сказати, що Мерседес мій, оцей, який був на відео, він пішов на злом.